Привіт, Терези! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Що вас очікує в грудні, що цікавого, в яких сферах приколи якісь будуть. Якщо будуть приколи, я вам розкажу. А, і почну я, звичайно ж, з вашої основної енергії на грудень. Що вас чекає в грудні, шановні Терези? Що вас чекає в грудні? Вісімка кубків, дев'ятка жезлів, королева жезлів. Терези, дивіться. Вісімка кубків і дев'ятка жезлів самі по собі вказують на якесь відчуття, типу, вісімка кубків показує «я втомився емоційно», дев'ятка жезлів вказує «я втомився фізично». Є якесь відчуття, що якась ситуація в вашому житті вас тотально не влаштовує. Це може бути будь-яка сфера вашого життя, і в цілому у вас є бажання щось дуже сильно змінити. Чи то взяти, психанути і почати спочатку, чи то вже добити якийсь останній бой і щоб все вже закінчилось. Є якісь такі відчуття, знаєте, от пан або пропав, не знаю, дуже странне відчуття. А, і на фоні цього ви пробуждаєте в собі енергію королеви жезлов. Чисто взялась і начала там тик-мик-пик, коротше, дуже бистро, яскраво. Терези, ви типу, ви на виду, ви яскраві, ви дієте, ви е, лідери, ви там, знаєте, якісь рішення пропонуєте, ідеї кидаєте. За все беретесь одразу і у вас все виходить. Тому що, знаєте, от це якась, якась екстрена зарядка батарейки, от це друге дихання у вас прокидається чисто на фоні того, що у вас вже все забембало. От якийсь такий вайб. А якщо брати більш специфічно, то дійсно вас, у вас йде якась кульмінація в якихось процесах, ми зараз більш детально подивимося, в яких, в принципі, але можуть бути якісь поїздочки, уходи з стосунків, з роботи, да, там, типу, чи перехід на якусь іншу должність, там ще щось. А моменти, коли хочеться трошечки взяти паузу, закритися, тому що дійсно, знаєте, вже от прям в горлі все стоїть. Але щось цікаве. Можливо, королева жезлів – це якась людина з вашого оточення, яка буде вас подбадрювати. Овен, лев, стрілець, але не обов'язково. Давайте ж подивимося більш детально, що вас чекає в роботі, шановні Терези. В роботі в грудні дві тисячі двадцять четвертого року вас чекає королева пентаклів, паж мечів, дев'ятка кубків, сімка кубків, паж пентаклів, П'ятірка пентаклів. Дивіться. Терези. Для тих, хто шукає собі роботу, да? Специфічно одразу говорю. У вас буде прям безграничне количество варіантів, де ви можете знайти роботу або яку роботу ви можете робити. Паж мечів і паж пентаклів показують перше, ну, типу, це якісь дві якихось основні пропозиції, що можуть бути для вас цікаві, наприклад, або показує, що вам потрібно ресерчити якусь інформацію. А можливо, типу, купляти якісь курси, да, для того, щоб підготуватися якось до чогось, проходити якесь навчання, да, такого плану. А, далі, для тих, хто працює. Боже, поможи. Коротше, що у вас? У вас на роботі може бути відчуття такої тотальної дезорієнтації, то, ну, в тому плані, що е, дуже багато справ, дуже багато проєктів, і не зрозуміло, що робити, за що хвататися. Наприклад, один варіант. Або дуже великий... Господи, це сусіди. Не ті сусіди, що погані, а ті сусіди, з якими я живу. Фух, злякалась. Коротше, <laughs> можливо, наші погані сусіди можуть трошки лякати. Обережно. Так. Збили мене з мислі. А, так от. Дуже багато, велика кількість вхідної інформації, яка може йти від якоїсь людини, наприклад, від керівника, там, чи людини, яка завідує фінансами, чи якась там старша людина по відділу. Да? Дуже велика кількість інформації, яку вам потрібно обробляти і з якою потрібно справлятися. Але вона може бути, знаєте, в такому вайбі трошечки от, е, давить на мозги, тому що ви не знаєте, за що перше хвататися. <clears throat> Якщо ви працюєте з чимось, типу, може бути відчуття, ну, ви щось робите, ну, воно вроді приносить якісь гроші, і вроді все хорошо. Ну, по-перше, грошей недостатньо, по-друге, ви тратите на це багато сил, енергії. І от до чого я підвожу, що у вас може статися така ситуація, типу, що вам не подобається те, чим ви займаєтесь, і воно приводить вас в фрустрацію. І для декого, для кого це актуально, ну, типу, дивитесь по собі, хтось може уходити від реальності різними способами. Хтось може там уходити, да, там, і грати багато в ігри, там, типу, дивитися багато серіалів, хтось може багато там випивати, да, типу, може такий варіант бути, коли робота трошечки задовбує і, типу, немає емоційних сил а, справлятися з цим потоком, і ви можете таким чином уходити від реальності. Я вас просто попереджую, щоб, ну, не робіть цього, краще от подивіться по енергії, що у вас там є такі відчуття, коли задовбує все сильно, можна піти шукати щось нове. Не доводьте себе до стану, коли ви через відсутність якогось ресурсу починаєте топити це в рюмочки, да? Ну, це не для всіх. Це тільки для когось там, може, кому підійде, кому ні, не знаю. Ну, типу, дивіться самі по ситуації. <clears throat> Всяке бувало у всіх, самі розумієте.
А, вот. В цілому, робота вас в цілому бісить тільки тим, що немає, знаєте, чіткості, типу чіткої структури, немає розуміння, потрібно самому шукати інформацію, ніхто не дає, типу, інформацію, як чітко з цим працювати, там, чи що потрібно зробити, чи там над чим ми працюємо. Взагалі, просто якісь, знаєте, якісь, блін, шиза. Просто шиза. Коротше, <laughs> вас це бісить. <laughs> А, і да. Для тих, в кого там може своя справа, свій бізнес, знову ж таки, та сама ситуація, типу, що дуже багато вводних даних, а вам складно це все опрацювати, тому що немає структури. І, ну, не уходьте від реальності е, по пажам. Можу сказати, пробуйте розбиратись з усім по маленьким кусочкам. Типу, от взяли там маленький кусочок, зараз ми розбираємося з цим показником, ми хочемо знайти причину, чому він низький. Все. Типу, ні на що не відвлікаємося, ні з ким більше не общаємося. Вийдіть з кабінету, дверь закрита, пока. Все. Типу, якщо у вас перегруз, по-перше, попросіть допомогу, а по-друге, не психуйте і не убігайте. <clears throat> Так, далі. А, що вас чекає в фінансах, шановні Терези? Що вас чекає в фінансах, шановні Терези, в грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Смерть. Світ. <laughs> Інтересно. Дев'ятка кубків знову. Верховна жриця. Паж мечів. Десятка жезлів. Дивіться. Мені так подобається, що останніх пару знаків прям таке продовження історії. Перше, у вас може бути зміна е, цього джерела доходу. Прям от, е, знаєте, якщо хтось із вас наважиться змінити місце роботи, наприклад, да, там, чи типу змінити підхід до роботи, може бути якась кардинальна зміна е, фінансового типу потоку, джерела фінансів. Причому, знаєте, якби просто смерть, то можна було б сказати, що типу у вас відсікається. А тут смерть і одразу народження, світ. Типу, мені здається, що ви дійсно можете якось змінити підхід до, до фінансів. Е, і по Верховній Жриці, це, знаєте, типу, можливо, плюс тут ще паж мечів, е, типу, ви можете займатись пошуком чогось. Зараз дуже странно звучить, дивіться. Типу, щось, що ви шукаєте, допомагає вам заробляти гроші. Там, я не знаю, може ви шукаєте для людей інформацію і зводите її якось, чи ви шукаєте клієнтів, чи ви шукаєте там, щось ви шукаєте, це допоможе вам отримувати якісь фінанси, да? Щось про пошук, <clears throat> про інформацію, про дату конкретно, да? Ну, не дата время, а дата дейта.
Ну, ви зрозуміли. <laughs> Коротше, щось таке. <clears throat> Далі, ви можете надавати якісь консультації, це може приносити вам гроші. Я завжди всім кажу, типу, мон, моне... Аж заїкатися почала. Може, ви цим логопедом працюєте? <laughs> Ви напишіть мені, будь ласка, <laughs> мені, походу, надо. Коротше, е- потрібно монетизувати свої хобі або те, що вам приносить задоволення. Да? Намагайтесь якось от те, що у вас є якась фішечка, да, якісь знання, їх передавати і монетизувати. Далі, е, історія в чому продовжується? Знов дев'ятка кубків, да, типу ми топимо е, в рюмочки свої якісь оці переживання. Десятка жезлів. Це вам може сильно утя... утяжеліть вашу жизнь. Тому, ще раз, я не знаю, для кого ця інформація, якщо у вас є таке щось, така схильність, не тільки в рюмочки, в чому угодно, да? Типу, що ви замість того, щоб справлятися з якоюсь проблемою чи проживати зміну, ви тікаєте. То для того, щоб не було цього, будь ласка, типу, не ставте собі самі перешкоди, намагайтесь з цим справлятися поступово, по кусочку. Паж мечів знову тут вказує на те, що вам потрібно, дуже важливо зараз тут досліджувати багато інформації. Типу, оце, знаєте, це той паж, який не общається з людьми, а той, який сів за компухтер свій, такий ти-ти-ти-ти-ти-ти, давайте пошукаємо інформацію про це. Ти-ти-ти-ти-ти. Що, що за, що за озвучка, Іра? <laughs> Ну, коротше, ви шукаєте інформацію про щось, да? А, вот. Смерть і народження. Дуже цікаво. Можливо, ви лікар. Я не знаю, тут є такі чи ні. Ну, навряд чи. Ну, може, ну, може. Якщо є, напишіть в плюсик, в коментарі. Типу, і, і це там, я не знаю, якось <laughs> теж, я не знаю, якось впливає. Це дуже якось все пов'язано. А, вот. Тому дуже багато старших арканів по грошах. Що хотілося би сказати? А, із попереджень. А, не блокуйте свій фінансовий поток. Яким чином? Типу, не зливайте, не, не убігайте від реальності, це раз, не зливайте гроші на якісь свої залежності, це два. А, і е, ще, типу, не обмежуйте себе від відпочинку, від насолоди, від ще чогось, тому що гроші народжуються з насолоди, з задоволення. Но з такого задоволення, яке щире йде від душі, а не оце, знаєте, тілесне, потребительське, ну, типу, що не йде вам на користь. Дуже складно пояснюю, да? Ну ладно, неважно. Коротше, що далі? У вас йде якийсь вихід на новий рівень. Типу, трансформація в грошах прям колосальна. Наприклад, ви заробляли там, типу, десять бубликів, будете заробляти триста ананасів. Як вам така аналогія, да? Типу, йде якийсь, е, в моєму розумінні, ріст, вихід на новий рівень. Типу, да? Це якась дуже важлива, класна трансформація. А можливо, вам потрібно проконсультуватися з кимось стосовно своїх фінансів, з якимось спеціалістом. Так, дивимося далі. Терези. Особисте життя Терезів в грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
Четвірка кубків. П'ятірка кубків. Сонце. Зірка. Сімка пентаклів. Суд. Так. Так, ситуаціон. Е, для терезів, які в парі, поїхали, да? Будемо розділяти на три категорії людей. Для терезів, які в парі. Це, мабуть, найменш проблемна тема тут. Е, для терезів, які в парі, типу, е, у вас може бути період незадоволення, рутинності, да, вашого життя, чи, типу, е, у вас, знаєте, взагалі такий місяць доволі кризовий, тому що ви багато що розумієте для себе, що, типу, вас не влаштовує нинішній порядок речей. Ким би ви не були, що б ви не робили, у вас йде цей, цей момент кульмінації, втоми від того, як зараз все відбувається, і ви хочете вирватися з цього замкнутого круга. І у вас є таке відчуття, знаєте, там, хто в парі, що, блін, там, може я упустив чи упустила якийсь шанс, да, типу, і якесь сожаління за прошлым, що, може, треба було по-другому зробити, да, такий момент. І ви можете часто, так, знаєте, даже днем сидите, улітаєте мислями десь в свої оці мечтання. Тому що ви бачите, що зараз все якось так рутинно, <clears throat> а могло би бути так все шикарно, а може мені ризикнуть, там ще щось. У вас буде якась ситуація, яка прояснить для вас, що те, що ви маєте, це ваше благо. Типу, що не потрібно оглядатися назад, тому що те, що у вас є зараз, це те, за що потрібно триматися. Якось так. Для когось, ну, навпаки, типу, да, прийде якесь розуміння, що неправильно там, типу, я от обрав чи обрала, що потрібно було все-таки, типу, не, не боятися ризикувати і прийняти той шанс, який був раніше. Да, потрібно було на щось те согласитись. Я вам так скажу, що оці ваші розмишлення, оці днівні мечтання про те, що як би могло все бути в минулому, можуть прояснити для вас е, дуже багато. Ви будете приймати якісь важливі рішення, якось змінювати ваше життя. Тому я не знаю, хто, типу, це залежить просто від вашої ситуації. Хтось зрозуміє, що, типу, клас, моя сім'я – це моє благо, і я за неї тримаюся. Хтось зрозуміє, що, типу, я не хочу бути в тій сім'ї, в якій я не почуваю себе, наприклад, що, що я розвиваюсь. Терези, неочікувано, вперше за весь час у мене виключився телефон в, під час зйомки відео, тому я продовжу далі е, те, що я хотіла сказати. Е, відповідно, е, для тих, в кого странні ситуації в житті, е, де непонятно ви разом чи не разом, а для вас ситуація така сама, що ви можете дуже багато часу днем да, приділяти, тому що будете думати про цю людину, з якою у вас непонятний situationship, да? Е, типу, будете думати, і вас це буде злити, і ви будете потрошечки, типу, знаєте, накопичувати цю злість на цю людину, яка вас приведе до цього важливого рішення в вашому житті, по суду і по сонцю, типу, коли ви вирішуєте, як і в перших картах було сказано, типу, дев'ятка жезлів, коли ви просто якби робите останній крок, давай ще раз попробуємо там траля, або е, коли вісімка кубків, ви просто психуєте і кажете: до побачення, я більше не хочу це терпіти. Вайб такий, типу, у вас буде період, коли ви трошечки, знаєте, заглиблюєтесь в це все, типу, дуже-дуже-дуже багато про це думаєте, прям дуже багато. І через те, скільки ментальної енергії ви на це тратите, тим більше у вас і накопичується цієї злості, як в англійській мові фраза holding the grudge. Е, вот. В якийсь момент вас, так сказати, прорве, і це буде дуже ярко, і якщо ви вирішите піти, то, типу, це буде доволі яскраво. І для тих, хто взагалі не в парі, ніяких драм немає, то, типу, да. У вас тут дуже інтересна ситуація, що ви можете упускати багато класних шансів через те, що у вас дуже високі запроси до партнера. І не в тому плані, що вам потрібно понижати планку. Можливо, ваші запроси, вони е, такі, типу, знаєте, штучні. Е, типу, ви звертаєте увагу, наприклад, на зовнішні фактори там, чи на якісь матеріальні фактори, не звертаєте увагу на світогляд. Наприклад, людина там, типу, вам світоглядно дуже класно підходить, у вас ідеальне співпадіння по гумору, там, по типу характера, там ще щось, там, типу, але людина зовсім не вашого типу. Ви, типу, не звикли. Ви любите блондинів, а людина брюнет, наприклад, чи ви любите там високих дівчат, а вона там низенька. Ну, ви розумієте, так? Просто трошечки розширте свої горизонти, тому що ваші якісь високі запроси по відношенню до свого партнера чи партнерки, вони можуть відсікати від вас класні варіанти. Але е, все-таки, якщо, е, ну, щоб ви не думали, не потрібно понижати планку. Шукайте достойних партнерів. Краще вже зовсім бути без хати, чим з якимось горе-будівником чи будівницею. Да? Коротше, тому, будь ласка, е, що, що я хотіла сказати? До вас може проявитись людина якась з вашого минулого, наприклад, да, для того, щоб відновити якісь стосунки. Або це просто буде якесь судьбоносне знайомство для вас, і ви можете, типу, да, у вас може бути якийсь яркий початок чогось такого дуже цікавого. Е, але про це якби історія умалчує, тому що нам якби показують більше історію того, що у вас відбувається, оце, знаєте, ви отталкуєте від себе людей, які могли би бути хорошою парою, тільки через те, що у вас або занадто високі якісь запроси, у вас є чіткий список, якою має бути людина, або ви занадто сильно хапаєтесь за якісь, знаєте, типу, за свій звичний спосіб життя, оснований на захисту від болі. Якось так, типу, ви не хочете поранити себе ще раз. Але мені здається, що у вас не вийде ніяк уникнути нового знайомства для вас дуже класного або відновлення стосунків з кимось, типу, бо хтось вривається в ваше життя, причому дуже ярко, дуже неочікувано для вас. І по пораді для вас, е, Я доставала для вас пораду паж жезлів, який каже вам ризикувати і не сидіти вдома, і шукати якісь, знаєте, пригоди на свою жопу, так сказати. І в той же час вам випала смерть. Будьте готові до змін, будьте готові до того, що не все буде йти так, як ви плануєте, але це підводить вас до якогось нового етапу. На чомусь потрібно поставити крапку, кудись треба зробити крок вперед. Паж жезлів якраз для цього вас якби і підштовхує, да? Тому, Терези, я вас дуже сильно люблю, обнімаю, якщо в вашому житті також будуть якісь е, неожидані такі приколи, як в мене з вирубанням відео, все не так, як ви плануєте, але вам на краще. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі в наступному відео.